Кінець чорним лісорубам, горе водій та відкриття сезону фонтанів. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Зніс світлофор. першого травня на перехресті вулиці Набережної Заводської та проспекту Свободи сталося Д Т П. Під час руху водій Нісан не впорався з кермуванням та врізався у світлофор. Відео моменту події зафільмувала камера зовнішнього спостереження. Судячи з відео, керманич Нісан рухався по набережній Заводській зі сторони Паруса о дванадцятій десять у крайній правій смузі у напрямку центра. І на перехресті з проспектом Свободи водій не впорався з кермуванням, після чого автомобіль почало заносити вправо, де він зіткнувся зі стовпом. Сезон відкрито. У Дніпрі з перших чисел травня на доручення мера Бориса Філатова почали запускати фонтани. Вони багато років є улюбленими місцями для прогулянок та відпочинку дніпрян та справжньою гордостю міста. Серед перших запрацював фонтан «Сфера» на набережній Січеславській, один із найпопулярніших у Дніпрі.
Ми знаходимося на Січеславській набережній біля фонтану «Водяна сфера». Фонтан запущений в тестовому режимі. Зараз здійснюється технологічна наладка, набирається робочий рівень води і на протязі дня фонтан буде працювати.
Загалом у Дніпрі зараз налічується чотирнадцять міських фонтанів. З настанням теплої погоди їх поступово запускатимуть. Нарубали дров. На Дніпропетровщині шістьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру. Місцевий мешканець організував злочинну схему із незаконної порубки дерев у захисних лісових насаджень на території Дніпропетровського району. До протиправної схеми він залучив п'ятьох своїх знайомих. Чоловіків викрито під час рубки та вивезення чергової партії деревини. Внаслідок незаконної порубки лісу державі завдано понад два з половиною мільйони гривень збитків. Наразі чотирьом фігурантам обрано запобіжні заходи. Тримання під вартою стосовно ще двох вирішується питання. Злочини кара. Коротко про те, як минув тиждень у патрульних Дніпра, розкаже речниця прес-служби управління патрульної поліції Людмила Копиленко. За її словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали півтори тисячі завдань, склали тисячу сімсот шістдесят сім адміністративних матеріалів, виявили сто двадцять шість водіїв у стані алкогольного сп'яніння та склали на них протоколи.
За розпивання алкогольних напоїв, куріння у громадських місцях патрульні винесли триста двадцять два адмінматеріали. Також патрульні виявили дев'ять осіб у розшуку і у двадцяти чотирьох громадян інспектори виявили заборонені речовини, ймовірно, наркотичної дії. І ще поліцейські працювали з Д Т П. Вони виїхали на сто тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод, що сталися в нашому місті, десять з яких з потерпілими. Безпечного вам тижня, бережіть себе та дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Дніпровський Отелло. У Дніпрі на вулиці Данила Галицького чоловік до смерті забив свою сорокадев'ятирічну співмешканку. Близько сімнадцятої п'ятдесят вечора двадцять дев'ятого квітня в одному з будинків між тридцятирічним чоловіком та його співмешканкою сталася сварка, під час якої він почав завдавати жінці ударів. Від отриманих травм жінка померла на місці. Вбивцю затримали та оголосили йому про підозру. Триває слідство. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного початку місяця. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.